Раз на рік у нас такі рулети печуться. Я сама з Донецької області, з міста Вугледар. Під час повномасштабного вторгнення переїхала на Закарпаття. Ну, нагадую, дім перше те, що ми робимо те, що наша бабуся робила. Вони всі збиралися в одній хаті і готували такі рулети. Тому що цей процес займав десь е, около двох суток. Це сутки тісто, воно должно було настоятись. Потім випікалося, бо їх була дуже велика кількість калачів. Ну, приблизно одну родину по дванадцять-п'ятнадцять калачів. Вони всі були три, чотири, п'ять кілограм. Ще по традиціям положено на святий вечір, щоб сіно було під ялинкою. Я завжди в дитинстві запитувала у свого батька, а чому, е, навіщо нам сіно під ялинку? А він мені пояснював, коли ти сіно – це хліб. Коли ти його заносиш і ставиш вечерю, то це по, по традиціям виходить, що весь рік будете в достатку.